Сьогодні поговоримо про щось справді складне, але дуже важливе. Расизм – тема, яка викликає безліч емоцій та суперечок. Ми не будемо ставати на чийсь бік, наша мета – подивитись на це явище з точки зору соціології, щоб зрозуміти, з яких елементів воно складається і як працює. І щоб почати, варто поставити собі ключове питання: расизм – це про те, що у нас в голові, про наші думки, вірування, переконання. Чи, можливо, справа зовсім не в думках, а в діях, у тому, як ми поводимося з іншими людьми в реальному житті? Саме це розрізнення між тим, що ми думаємо, і тим, що ми робимо, є ключем до всієї теми. Отже, давайте розберемо цю пару понять детальніше. У соціології для цього є чіткі терміни. Почнемо з переконань. Це те, що називають упередженням. Це, по суті, думка. Коли береться якась спрощена ідея, стереотип, і застосовується до абсолютно всіх людей у певній групі. Наприклад, коли існують стійкі негативні стереотипи про людей, які отримують державну допомогу. А ось дискримінація – це вже інша історія. Це вже не про думки, а про дії. Це коли упередження втілюються в реальні вчинки, що призводять до нерівного ставлення. Отже, давайте зафіксуємо цю головну відмінність. З одного боку маємо упередження – це внутрішня думка, переконання. З іншого – дискримінацію, тобто зовнішню дію, поведінку. Розуміти цю різницю абсолютно необхідно для всього, про що ми говоритимемо далі. Гаразд, з думками та діями розібралися, тепер подивимося, як ці елементи складаються в таку складну систему, як расизм. Расизм, по суті, об'єднує і переконання, і дії. В його основі лежить ідея, що існують якісь вищі та нижчі раси. І, що дуже важливо, він може проявлятися не тільки відкрито, свідомо, але й набагато тонше, на несвідомому рівні. І ось тут ми підходимо до дуже цікавої концепції – імплицитних або прихованих упереджень. Це, знаєте, такі автоматичні асоціації, які наш мозок створює без нашого свідомого контролю. І вони можуть впливати на наші рішення, навіть якщо людина щиро вважає себе абсолютно неупередженою. Щоб зрозуміти, як це працює, є одне дуже показове дослідження. Уявіть собі відеогру. На екрані з'являються зображення чоловіків, одні озброєні, інші – ні. Завдання гравця – якомога швидше вистрілити в озброєну ціль і не стріляти в неозброєну. І що ж виявилося? Результати були просто вражаючими. Учасники набагато частіше робили помилку і стріляли в неозброєних чорношкірих чоловіків, ніж у неозброєних білих. І що найважливіше, цей ефект спостерігався незалежно від раси самого учасника. Це показує, наскільки глибоко в культурі можуть сидіти певні стереотипи.
Але расизм – це не лише те, що в головах окремих людей. Він може бути, так би мовити, вшитий у саму систему функціонування суспільства. Це явище називають інституційним расизмом, і для нього не потрібен якийсь конкретний лиходій зі злим умислом.
І це породжує те, що соціологи називають порочним колом. Подивімось, як воно працює. Все починається з першого кроку – виникає упередження. Потім воно веде до другого кроку – дискримінації. Це, своєю чергою, створює для певної групи людей гірші умови, ставить їх у невигідне становище. І ось найцинічніший четвертий етап. Саме це невигідне становище потім використовується, щоб підтвердити й виправдати початкове упередження, і все починається знову.
Добре, але звідки взагалі беруться ці упередження? Чому вони настільки живучі? Соціологія пропонує кілька пояснень. Почнемо з теорії цапа-відбувайла. Ідея в тому, що коли люди розчаровані, наприклад, через економічні проблеми, вони починають шукати винних. І найзручнішою мішенню часто стає якась менш захищена група. Класичний приклад – звинувачення іммігрантів у втраті робочих місць. Інший погляд пропонує теорія авторитарної особистості. Вона каже, що деякі люди схильні до упереджень через свій склад характеру. Вони люблять порядок, чіткі правила, поважають владу і схильні бачити світ ієрархічно. Для них цілком природно, що одні групи кращі або важливіші за інші.
Третя – теорія культури. Згідно з нею, ми всі в тій чи іншій мірі є носіями упереджень, бо просто виросли в культурі, де вони існують. Ми вбираємо ці ідеї з фільмів, новин, розмов, навіть підручників, часто самі того не помічаючи. Четверта теорія про соціальну дистанцію. Логіка тут насправді дуже проста. Чим менше ми знаємо людей з якоїсь групи, чим менше ми з ними спілкуємося, тим легше нам повірити у стереотипи про них. Вакуум особистого досвіду заповнюється узагальненнями. І нарешті теорія конфлікту, яка дивиться на все це через призму влади. Вона стверджує, що упередження – це не просто якась помилка мислення, це потужний інструмент, який панівна група використовує для того, щоб виправдати і зберегти свій привілейований статус та соціальну нерівність. Отже, ми розглянули, звідки упередження можуть братися, а до чого вони призводять на практиці. Як, зрештою, виглядає взаємодія між різними расовими та етнічними групами в суспільстві.
Соціологи виділяють чотири основні сценарії. Їх можна уявити на такій собі шкалі – від гармонії до катастрофи. Ідеальний варіант – плюралізм, коли всі групи різні, але рівні. Далі йде асиміляція, коли меншини, по суті, розчиняються в домінантній культурі. Потім сегрегація, тобто розділення. І найстрашніше на цій шкалі – геноцид.
Давайте зупинимося на сегрегації, бо тут є важливий нюанс. Треба розрізняти сегрегацію де-юре, тобто закріплену в законі, і де-факто, ту, що існує в реальному житті, навіть коли всі закони проти неї. Вона тримається на традиціях, економічних бар'єрах та соціальних нормах.
І щоб не здавалося, що це лише теорія, ось цитата, яка підкреслює реальні наслідки. Навіть після скасування всіх сегрегаційних законів, фактичний поділ, наприклад, у школах, продовжує існувати і підтримувати нерівність.
І все це підводить нас до фінального і, мабуть, найважливішого питання. Якщо упередженням можна навчитися з культури, чи означає це, що їх можна і відучитися? Чи може розуміння цих механізмів допомогти нам свідомо працювати над тим, щоб їх долати? Це питання, над яким варто замислитись.